Браті і сестри, шановний пане голово, ми раді вітати вас, ваша святість, у нас на Волині. Цей особливий день, про який ми можемо сказати, благодать Святого Духа нас сьогодні тут зібрала. День народження церкви. Ви приїжджаєте, щоб очолити і преподати своє благословення цьому боголюбивому волинському народу. Ми радо завжди вас зустрічаємо, тому що в єдності церкви, в єдності України, в єдності Святого Духа є це життя християнське, до якого прагнуть усі люди. Останні півроку випробовували всю Україну на міць любові до держави, на міць любові і відстоювання своєї віри. Ми з переживанням споглядали на Київ, що відбувалося там, але не були байдужі і тут. І цим засвідчували велику любов до нашої землі. Ця єдність сьогодні надихає нас вірити в майбутнє під проводом і божественною благодаттю Святого Духа, яка буде немічне оздоровлювати і недостачу доповнювати. Ми в цей день, Ваша святість, бажаємо вам міцного здоров'я, вести корабель нашої православної церкви до майбутнього, щасливого майбутнього усіх, хто буде проживати тут на землі, тут на Україні, до мети єднання України в єдину помісну православну церкву, до нашої єдиної незалежної держави. І просимо вас і далі молитися і благословляти усіх нас на добрі справи, щоб милосердний Господь, який сказав, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них, завжди був між нами, даруючи нам мир, даруючи нам любов, даруючи нам своє благословення через ваші архіпастирські молитви. Многих вам літ, і хай милосердний Господь воздасть вам за труди і за молитви, які ви нам сьогодні преподали і тут разом з нами перебуваєте. Я радо сьогодні вітаю голову Державної обласної адміністрації і надаю йому слово з вашого дозволу.
Ваша святості, ваше високопреосвященство, ваше преосвященство, всечесні отці, шановні віряни. Я сьогодні не помилюся, що від імені всіх волинян, всіх лучан, присутніх тут і які знаходяться в інших церквах, в інших службах, Висловлюю слова вдячності вам, Ваше Святосте, за те, що ви вже традиційно знаходите час і можливість очолити храмову службу в нашому кафедральному соборі Святої Трійці. Для нас це велика честь і радість чути ваші молитви, молитися спільно з вами, відчувати енергетику вашої молитви, її силу, відчувати кожне слово, яке попадає в наші душі, попадає в наші серця і робить нашу любов, нашу віру ще міцнішою. У нас велике щастя і велика насолода слухати ваші проповіді, дуже мудрі, розумні, глибокі, проповіді, які відкривають очі, проповіді, які дають настанови, проповіді, які надають нам віру і напрямок, шлях рухатись далі, куди рухатись, як рухатись і до чого рухатись. Ми дуже вдячні вам за те, що ви приділяєте нам стільки уваги, за те, що ви молитесь за всіх нас, за те, що ми завжди відчуваємо вашу молитву, ваше покровительство, відчуваємо вашу любов до нас і так само хочемо ділитися любов'ю з ближніми, так само хочемо поділитися любов'ю зі всіма. І дуже прошу вас, моліться за всіх нас, моліться за владу і особливо моліться сьогодні за наших хлопців, за наших воїнів, які захищають Україну, які зі зброєю в руках відстоюють її територіальну цілісність. Хай Божа благодать прийде не лише в наші домівки, хай прийде і в їхні казарми, в їхні солдатські намети. Хай любов, мир прийде до всіх нас, прийде в Україну, щоб ми по-справжньому оцінили, що таке мир, що таке любов, що таке взаємопрощення. То ще раз хочу, ваше святосте, висловити слова вдячності вам, і нехай Господь Бог завжди сприяє вам у всіх наших починаннях, у всіх ваших починаннях і сприяє нам у всіх наших справах. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава! Многая літа!
Многая літа! Многая літа! Многая літа! Многая, многая літа! Многая, многая літа! Многая літа! Многая літа! Многая літа! Многая літа!